Вітаю своїх глядачів на своєму YouTube-каналі і в постійній рубриці «Адвокат-експерт». Саме тут ми говоримо про актуальні зміни чинного законодавства, зокрема з питань мобілізації, проходження військової служби або перетину кордону. Тому підписуйтесь на канал, ставте свою вподобайку, аби не пропустити актуальні і цікаві випуски. А сьогодні будемо розбирати зміни, які ініційовані Кабінетом міністрів України відповідно до поданого ними законопроекту номер 10449 від 30 січня 2024 року. Зокрема, до статті 23 цим законопроектом пропонується внести зміни щодо зменшення підстав і переліку їх для отримання відстрочки від мобілізації. Зараз будемо говорити, і багато фейку є в соціальних мережах з приводу того, що особи з інвалідністю не будуть мати права на отримання відстрочки. Натомість це не так. Запропонованими змінами залишається право на отримання відстрочки від мобілізації військовозобов'язаними чоловіками, у яких є статус особи з інвалідністю будь-якої групи – першої, другої або третьої. Далі є зміни про те, що також право на відстрочку будуть мати особи, визнані за результатами ВЛК тимчасово непридатними до проходження військової служби. І тут збільшується строк такої тимчасової непридатності від 6 до 12 місяців. Натомість у попередній редакції було до 6 місяців. У зв'язку з цим навіть є таке послаблення, додатковий строк збільшений аж до 12 місяців на відміну від попередньої редакції. Після спливу цих 12 місяців необхідно буде пройти ВЛК для того, щоб вона визначила все-таки ступінь придатності до проходження військової служби. Чи ви придатні, чи ви обмежено придатні, чи ви непридатні з виключенням з військового обліку. Тому особи з інвалідністю, у кого є відстрочка, не панікуйте, ніяких змін вас стосуватися цей законопроект не буде у разі його прийняття. Станом на сьогодні ті, у кого оформлена тимчасова непрацездатність строком до 6 місяців, вона на 12 не продовжується. Це буде стосуватися тільки тих осіб, якщо законопроект проголосують, він набере чинності, і потім, після набрання чинності, коли ви будете проходити ВЛК, то вам можуть збільшити тимчасову непридатність не до 6, а до 12 місяців. Таким чином, пропоную вам підписатися на канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити наступні випуски з приводу запропонованих змін. Ну і, звичайно, діліться своїми враженнями від цього законопроекту та того, що пропонується ним внести. До зустрічі у нових випусках.